І так, друзі, глядачі мого YouTube каналу, всім привіт! І у нас сьогодні оранка, оранка незвичайна. Будемо сьогодні орати люцерку. Багато хто сумнівався в цьому, що не потягне, перенесли назад колесами. Ось. Кинув я сюди ящика бетонного, там кілограм вісімдесят в ньому є, для довантаження задньої осі. Засипали сюди курника, добрива. І от такий огородик, тридцять п'ять соток. Будемо виорювати. Зараз я вам покажу, тут рядышком орався город МТЗюком. Була тут на ньому суданка. Щось тут таке наорали криво, косо-криво. І глибини тут взагалі щось немає. На півладошки. <laughs> Ну то таке. То не нам. Ми за цього і не нанімаємо трактори, а самі обробляємо, тому що там глибини нема. Тут ми вже що зробимо, як виставимо, то наше. Що, друзі, трошки туман на вулиці. Буде слизькувато, звичайно. Відрізного диска вкинув, не знаю, буде з нього толк чи ні. Будемо працювати. Поїхали.
Так, друзі, ось дивіться, як гарненько стела. Рівнесенько. Глибину ми зараз заміряємо. Обов'язково. Бо багато експертів казали, що не зможе, не потягне, мілко буде. Беремо рулетку і міряємо. Ось так ось підчищаємо. Край двадцять шість. Видно. От тут, напевне, двадцяточка десь. Так, тут двадцять на цій стороні. Ну так, в районі двадцяти сантиметрів. Койде двадцять п'ять містами.
Паше. Чи оре, чи паше, як там правильно. Багато експертів є, які люблять язиками потріпати. Так, добре. Колесо на задку, звісно, це сила. Переставив його, переніс назад. Там, де городина звичайна, там він взагалі навіть і не думає не буксувати, ніде нічого. А тут по люцерці, воно ще з утра таке туман, мокрувато, то трошки підшкрібається. Звісно, якби на нього блокіровку хоча б, то була б взагалі сила. Добре, зараз запригуємо в трактор. Питаюсь вам показати, як він оре.
Так, глядачі, цю ділянку я виорав. Гарно вийшло. Дивіться, як сусідній огород виораний. Мало того, що я вже й так заліз трошки на чужу територію. Там по тому краю видно. Так, неровність така осталася в сусідньому городі. Куди той тракторист дивився, не знаю. Ну, так орять огороди.
Добре, а ми працюємо далі. Їдемо на діляночку з капустою. Там у нас ще предстоїть багато труда. Так, глядачі, це я вчора тут трошки попрацював. Брата все гарненько виорав. Глибина десь в районі двадцяти п'яти сантиметрів. Гарно оралося. Ну, а моя територія ще ось тут. Края я вже пройшов. Зараз буду пробувати, що воно по капустині покаже. Вже воно таке мокрувате. Як він піде чи не піде, будемо пробувати на яку глибину. Так що такі справи. І там ще в мене огородик теж капуста. Так що поїхали працювати.
Так, друзі, орю свій огород. Дивіться, яка глибина. А ну, ідемо заміряємо. Щось там відрізний диск старається підрізати. Ні, ну щось таке інтересне, типу, виходить. З тим диском відрізним. А ну так, рулеточку зараз скину на скидку. Ну, дивіться, глядачі, десь двадцять п'ять сантиметрів. Шмале. Такий зріз. Все хороше. двадцять п'яточку воле. Гарненько перекрива. Дальше капустиння, звісно, йде, я не знаю, що воно там нам скаже. Мені сподобалось е, даний варіант, такий колесо назад. Бомба, трактор шмале не, в- не взнать. Раніше він буксував, грібся, зараз суперово працює.
Глядачі, підписники, хто підсказав мені по поводу того, щоб переставити колесо назад, величезне вам дякую. Схема робоча реально. Колесо, звісно, рахітне потрібно переробити. Ну а так, в принципі, поки працювати можна.
Ось так виходить. Шмале, глядачі, на всю катушку, на всю глибину. Там уже колесо я виставив так і накрутив, що вже його нема куди просто вище підняти. Шмале на всю глибину.
Гарно виходить, видно, що глибина хороша. Ну, виходить так, що якщо, наприклад, люцерка або цілина, то він десь двадцять двадцять два. Це максимум, що він може потягнути. Якщо просто городина така, то виходить, що двадцять п'ять сміло валить.
Це тракторець без передка, без блокировки, без нічого, чисто догрузив його трошки вагою і все. Зверніть увагу на заднє колесо, воно не крутиться, а тягнеться, загортає борозну.
Все, друзі, там вже огород зробив. Зараз тут останню ділянку ораю. Дуже важко ориться. Земля мокрюча, просто капець. Я ж тут до останнього фрегат поливав, у мене дощі пройшли, просто клей. Приходиться за кожним проходом вставати і чистити. Зараз трошки попитаюсь засняти вам.
Потрібно на слідуючий рік ставити обов'язково тикрон. І не морочить собі голову. Так буде проще і тракторові, і мені також. І на рахунок колеса, що я говорив, що воно рахітне, зверніть увагу, як листя набивається із-за того, що воно взагалі не крутиться. Я потім розкрутив його, заглянув, що ж там за підшипник такий стоїть, що він воно не працює. А там його взагалі немає, просто шайбу вкинули якусь незрозумілу. Ну, обично, просто обично тупа шайба і все. А я думаю, що в мене колесо болтається. Ну то такий плуг, так роблять таким, з такою якістю.
Все одно багато остається листя, там, де трактором їздили, прямо по капусті, воно в землю вдавилося. Це інколи було набиває. Ну, за цей раз, бачите, ще більш-менш не налипло сильно. А так то кожен раз чистю стаю. Глибина зовсім невелика, тільки до глибини більше йому. Він зразу, коротше, та сторона, колесо, та сторона гребеться на листках, на качанах.
І все. І не, дви- не здвинеш його. І плуга піднімає, він на місці стоїть. І хоч ти йому що хочеш. Блокіровки немає. Тяжко без блокіровки працювати. Ту сторону попробував до верха, тут город іде до верха. Взагалі не їде. Постоянно буксує, коротше, тільки десь на качан наскакує, що сок виділяється зразу. Стає і все. А з гори донизу більш-менш більш-менш оре. Глибина до двадцятки максимум. Ну, а так, бачите, трошки рештки залишаються, ну, в принципі, пойдет. По весні фрезою зафрезую, та і все. Так, звичайно, глибоко не зробиш. На задкові чисто, без блокіровки, ну, вже як є. На чистих ділянках, там, де нема рештків таких, хорошо оре.
Так, глядачі, ну, глибина тут до двадцятки, двадцяточка максимум, більше не виходить зробити. То що він гребеться, і ти йому нічого не зробиш. То приподняв на двадцяточку і все. Так, в принципі, рештки приорюються непогано. Основна маса вся захована. А по весні потім фрезою пройдуся та і все.
Буду бистренько зараз його закінчувати, бо починає накрапати дощ, щоб вспіть його доробити. Подалі передають зовсім негоду. Як зараз та так мокро тут, то потім я взагалі сюди не залізу. Так що доробляю швиденько і покажу, що тут вийшло.
Так, друзі, це новий день. Тоді я е, до ночі доорав цей город з капустою, що був. І тоді вже під вечір вже починався дощ, я бистренько його доробив і змотався додому. Сьогодні вам покажу, що тут вийшло. Ну, така глибина. Двадцятку стабільно було. Більше, звісно, не вийшло. Тут азарати, тому що листя таке сочне. Ну, а так, в принципі, неплохо вийшло, мені здається. Така вийшла оранка. Грязидло тут страшне. Грязидло було страшне тут. Ходив я тільки від верха до низу, бо до гори не тягнув. Якщо орати десять-п'ятнадцять сантиметрів, то тут рештки взагалі залишаться всі наверху. Потрібно було більш-менш максимально глибоко робити.
Якось я, глядачі, ще протупив по поводу довантаження. І раніше і попадалась мені така інформація, ще як був у мене трактор ЮМЕС декілька років тому. Е, було в голові така мисля, і знав я про цю інформацію, я не знаю, багато хто про це знає чи не багато, що можна в задні колеса наливати воду для балансування, для довантаження, там, для стабілізації в роботі трактора. І я так вчора посидів, подумав, а потім ще погуглив про цю інформацію. Дійсно, раніше так робили, наливали воду, та й зараз роблять. Але я дивлюся, що деякі, не всі цим користуються. Не знаю, можливо, не всі знають про це. Ось, то в цьому році я вже, коротше, тупонув, якось вишибло за це зовсім. А вже, можливо, якщо буде ще десь оранка, там, може, по калимам, по шабошкам, кому треба буде. То воно так, знаєте, у людей не в кожного є гроші. Тягнуть, тягнуть, потім копійчина появилася і е, хочуть також зорати огород взиму. То може ще хтось і зателефонує, то я спробую цю тему по поводу е, заливання води в колеса. Я думаю, що должно б, должен би бути результат ще кращий. Тому що, ну так, в мене двадцятий діаметр колеса. Це, виходить, в мене ззаді покришки стоять із цього з МТЗюка з передка. Ось. Там двадцятка діаметр. То цей. То так, в принципі, підрахував, то літрів вісімдесят, може навіть плюс-мінус залізе туди. А це, а це вже вісімдесят кілограм на одне колесо. Ото такі справи. Так що, не знаю, спробуємо. Ще час буде працювати ним. Ото там за цим маленьким кусочком, де ото люцерна, там город. Потім через два ще один огород, це також я в цьому році обробляв. Тут город, цей город, ну тут не, не сильно великий, тут десь соток двадцять максимум. Ну і, і там діляночка теж. Це в цьому краю. Це скільки він виорав.
Копали тут ранню картоплю, де під лопату залишили кусок, то тут трошки пару карташин залишилось, а так після копалки нема ніде картоплі. Вибирає все. Мульчер, звичайно, класна річ. Кого немає, зробіть, або купіть, або зробіть. Ну, якщо купите, буде таке, як з, то з моїм плугом, з цим Віраксом. Я ним взагалі не задоволений. Так, я його розібрав. А, е, дивлюся, болтається колесо. Коли я його переробляв, переставляв, бовтається, як будто би там подшипники повипадали зовсім. Я гаєчку там скручую, а там замість подшипника шайба стоїть. Набагато менше діаметру, і все, там пустота, там навіть підшипника немає. Ото вам і плуг Віракс. І він в землю не лізе. Прийшлось доварювати йому ще долота. Е, то що те заводське долото, ну я взагалі не розумію, як його так робили, той плуг. Багато, в принципі, є, але він в землю взагалі не хоче лізти. То я його трошки підкрутив, підшаманив, дивлюся, вже більш-менш він працює нормально, в землю лізе. Ось. А от із колесом з тим теж ще головняк. Прийдеться його або зовсім переробляти, бо воно і в діаметрі малувате. Або ж е, доведеться туди ставити Жигульовське на підшипнику на нормальному. Щось будемо думати. То такі справи. Так що, друзі, кому було цікаво, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.